Починаємо, мої любі. У нас сьогодні з вами заняття з розвитку мовлення. Давайте з вами привітаємось. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світом наливає. Світить ясно у віконце, золотава зірка сонце. Так, гарно сяє вам наша зірка сонце. Добре, дітки. Заглядає сонечко до малят віконечко. Будемо йому радіти, будемо із ним дружити. На доріжці разом йшли, на, голь... на галявину прийшли. Ось ми і прийшли з вами на галявину до лісу. А в яку пору року ми потрапили до лісу? Подивіться, будь ласка, на картинку, скажіть мені, яка це пора року?
Ось.
Так, Кірочка, звичайно, це осінь. Дуже добре. Осінь буває різною. Кажуть, осінь золота – це коли багато жовтого, багряного, жовто-гарячого листя на деревах. Коли на нього падають сонячні промінці, здається, що воно золоте, тому осінь називають золотою. Послухайте, будь ласка, віршик Перелісної, який називається «Золота осінь». В лісах і садочках на доріжки й трави падають листочки, буро-золотаві, де не глянь навколо килим кольоровий, віти напівголі, небо синє й чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Дітки, а якого кольору листя восени на деревах? Подивіться, скажіть мені. Якого кольору листячко?
Зойте. Зойте.
Золоте, яке ще воно? Якого кольору?
Де.
Жовте, багряне, золоте, жовто-гаряче. Молодці, уважно слухали.
Так.
Осінь подарувала нам букет листочків із різних дерев.
Оянді.
Чи всі листочки однакові? Подивіться, однакові вони?
Ні.
Ні, вони не однакові. Ось листочок з берези. Як він називається, якщо він з берези?
Березовий називається. Дуже добре. А якого він кольору?
Зено.
Ну, краще, напевно, що жовтого, так? Жовтого він кольору. А, як... а цей великий листочок схожий на пальчики, з якого він дерева? Він з каштана.
Сан.
А як він називається, якщо він з каштана?
Танчено.
Каштановий, та ви все знаєте, дуже добре. Так, а цей листочок схожий на долоньку з клена. Як він називається?
Леной.
Кленовий, дуже добре, так. А ще зелений, це з дуба. Як він називається тоді?
Дубой.
Дубовий, якщо він з дубу, то він дубовий. Так, дуже добре, молодці. Де там моя фізхвилиночка хотіла з вами зробити? Так, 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 так. Давайте зробимо з вами фізхвилиночку. Вітер дує нам в лице. Як вітер дує? Захиталось деревце. Ві- Листя вище, вище, вище. А листочок нижче, нижче, нижче. Дуже добре. А зараз ми з вами будемо промовляти. Так, одну хвилиночку, будь ласка. Чисто мовочки. Повторюйте зі мною звуки. Єм, єм, єм. Хочу почути. Єм, єм, єм.
Я.
Так, осінь ходить гаєм. Тепер ить, ить, ить. Хочу почути.
Ям. Ям.
Молодці, ліс довкола аж горить. А тепер ає, ає, ає.
Але, але, але.
Ясен листя осипає. Їдь, їдь, їдь.
Їть, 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 лід, лід, лід.
Дуб нахмурений стоїть. Молодці. Так, і ще раз фізхвилиночку давайте зробимо. Вітер з дере... лист дерев зриває та й донизу опускає, потім вгору підіймає.
Вліво, право з ним кружляє. Вальс танцює і гопак, на всі боки він мастак. Всі розумнички, молодці, дуже добре. Далі, мої хороші. Слухайте, будь ласка, хто там шурхотить на високому дереві в дуплі? Відгадайте, будь ласка, загадку і дізнайтесь. В лісі вогник рудуватий, шишки лускає завзято. Хто це? Білочка, так, білочка. Давайте привітаємось з білочкою, скажемо їй добрий день.
Добрий день.
Привітайтесь. Добрий день, білочка. Білочка хоче вам розповісти, як вона готується до зими. Для того, щоб їй взимку було тепленько та затишно, вона до себе в дупло наносить сухий мох та листячко.
Добрий день.
Зима дуже сувора пора року, тому білочка готує багаті їстівні запаси. А які ж самі їстівні запаси ти запасаєш, білочка? А білочка збирає смачні лісові горішки. З дуба вона бере жолоді, а з ялинки і сосни шишки. Під листячком та на пеньках збирає останні грибочки і сушить їх. Все, що білочка запасає собі на зиму, теж є дарунки осіннього лісу. А осінь хоче дізнатися, чи запам'ятали ви дарунки лісу. Слухайте загадку, будь ласка. Стоїть хлопчик під пеньком, накрив голову брильком. І хто це такий?
Боті, дриботі, дриботі, дриботі.
Це грибочок. А наступну загадку слухайте. Він на дубі виростає, шапочку гарненьку має, з дуба в землю упаде і весною проросте. Що росте на дубі?
Долуть, долуть.
Ой, які ви розумнички!
Долуть, долуть, долуть,
Так, це жолудь, молодці. Наступна загадка. Є у трояндочки шипи і колосся є у жити, у жита. Знають мишки, білки, що є у ялинки? Що росте на ялинці?
Ти, ти, ти,
Шишки, молодці, дуже добре. Остання загадка, будьте уважні. У зеленім кожучку, в костяній сорочці я росту собі в ліску, всім зірвати хочеться.
Ой, ой.
Рись.
Горішки, молодці, і це ви вже здогадались. Дуже добре, дітки. Сьогодні ви фантастично, незрівнянно працювали. Білочка дуже задоволена. І я задоволена вами. Сьогодні ми з вами прощаємось. Я маю надію вас всіх побачити в п'ятницю. Будьте, головне, здорові. До побачення, мої любі.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення. На все добре.